І це продовження виживання на цьому безлюдному острові. Потрібно, мабуть, виходити, а... Ні, тут зомбі. Потрібно його якось ліквідувати. А ну пішов. Фух. Убив якось його. Що мені робити взагалі тепер? Хм, може просто дочекатися дня? Ладно, буду чекати дня. Ну і нарешті вже настав день, і можна виходити з, з цього будинку. Як все гарно тут. Е, що тут за таблички? Тобі не можна покидати цей острів. Ну і чому ж це? Я просто на своєму човні сяду і попливу, бо тобі буде гірше. Чому мені буде гірше? Ну, не знаю. Чи мені попливти додому обратно, чи залиши-, залишитися тут знову. Зламаю я краще це і відложу просто собі десь. Скрафчу собі скриню і положу собі. А то на що воно мені взагалі? Так, ну і зложимо собі сюди ці речі, які мені поки що не потрібні. Хм, я тут бачу, хтось згорів тут. А, зомбі. І що мені робити взагалі? Може щось взагалі пошукати? Хм. А можна, в принципі, з монстрами побитися. Наприклад, павуком. Ну, мабуть, він мене не буде бити. Хм. Не буде мене бити. А я тебе вб'ю. От і всьо. Хм. Іду вб'ю ще когось. Ой-ой-ой. Опа! Double kill називається. Оце так да, ще дерево. Халявне просто. Оце так чиназа сюди. Хм. Мабуть, потрібно знайти їжу, тому що в мене немає нічого навіть такого. Овечку, а чому би ні? І ну, курочка. А то що, треба виживати, вміти. І корівка з початку першої серії тут була. А я тебе вб'ю теж. Вибач, корівка, це виживання. Потрібно з-, прийти вже до хати. І так, я вже прибіг додому. Потрібно посмажити у печі моє м'ясо. Курятину і сиру яловичину. Потрібно очікувати.
Хм, де, де, де це Vendy? Я ж його запросив у гості. Що з ним сталося?
І так, поки ще смажиться баранина, потрібно ще щось пошукати. Що ж тут цікаво? О, знову табличка. Вгадай слово на екрані. Яке ж слово? О, букви з'явилися. Хм, це, мабуть, слово зв'язано з Майнкрафтом. Треба добре подумати дуже. А хоча, я його знаю. Якщо ж ви теж дізналися це, це слово, напишіть у коментарях. Яке ж це слово? Ну а я піду, мабуть, он, гарбузи візьму. Або там щось таке висить на деревах. О! Хм, гепарди. Ой, господи, які гепарди. Морські... Коротше, неважно. Йдемо, коротше, до хати. Мабуть, вже все посмажилось. Ну, і ще й курятину потрібно, звісно ж, посмажити. І мені ж все цікаво, що там на цій горі. Я там був, але там немає нічого цікавого, але може на іншій частині горі є щось. Вибач, доміку, я тебе трошки залишу і піду на цю дуже цікаву гору. Що ж там такого може бути цікавенького, якщо ж на той частині нічого не було, а може на цій щось є? Хм. Зараз подивимось. Я вже добираюся до цієї гори. Так важко. Дуже. Що це повний треш якийсь. Але я вже майже добрався. Як дуже важко, блін. Тут ще сніг з того разу остався. Мабуть, тут теж нічого немає. Я що, сюди просто так зря йшов, чи що? Зовсім не розумію вже. Може на дерево залізти якесь. О, стоп. Це що таке? Якась печера? Ого. Потрібно зламати павутину своїм мечом. О, тут лава. Потрібно бути пообережнішим. Може тут хтось є?
Мабуть, вроді нікого. Фух. Ого, тут скриня. І що ж тут у нас? Книжка і предмети. Ого, нічого собі. Оце так мені на халяву. І що тут дуже ж в книжці написано? Привіт! Якщо ти це читаєш, то мене немає в живих. <clears throat> Це проклятий острів. Він додав мені великих проблем. Наприклад, я був на волоску від смерті, тому що мене майже не з'їли зомбі. Але в цей раз у них вийшло це зробити. Я даю тобі речі, щоб не, ти теж не помер. Тут ще друга сторінка. Від цих проклятих зомбі. Удачі тобі. За удачу, звісно, дякую. Книжка хай буде мені. Нарешті обновлю собі нагрудник і шолом. Хай шкіряні теж побудуть мені речі. Прикольна печера навіть. Вон говорив про якихось зомбі, але коли вони мене зустрінуть? Мені щось дуже цікаво. Він мені дав добре такі речі. Нарешті поміняю цей кам'яний меч на залізний і лук з стрілами. Хм. Піду я, мабуть, уже знову до свого будинку. Я вже прийшов до свого будинку. І, мабуть, удосконалю трішки свій будинок і заміню свою підлогу не з цим піском на дошки, щоб було погарніше, ну і крутіше. Так, я вже зламав підлогу, потрібно заповнювати дошками. І так, я вже заповнив. Хватило прям те, що надо. На палки прям ще вистачає. Ста... Ой, не, не тією стороною. І все. Обновочка така міні є. Ну і поставимо сюди піч. Піч сюди, верстак сюди. Угу. Я виложу всі свої речі, ну, які мені, в принципі, не потрібні. О, грядки трішки виросли в мене. Це дуже добре. Потрібно їх позбирати так-то. А то що ж вони будуть тут рости і рости все. Зробляться поганими і все. І буде.
Я думаю, я буду закінчувати на цій серії. З вами був Vendy. Всім пока!